Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
З нами на прямому зв'язку наша власна кореспондентка Луїза Єрьоміна. Вона зараз перебуває поруч з одним зі зруйнованих будинків. Луїзо, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Оксано. Після відносно тривалого затишшя від обстрілів, їх не було майже місяць, ми знову пережили трагічну ніч. За моєю спиною чотириповерховий будинок, в який прилетів один із ворожих шахедів. Квартира на горішньому поверсі після влучання, влучання безпілотника вигоріла вщент. Саме там згодом знайшли тіло загиблого чоловіка. Від удару також спалахнули і квартири по сусідству, і припарковані поруч автівки. Одну жінку госпіталізували з гострою реакцією на стрес. Від самого ранку розбирають завали і в іншому районі міста. Там безпілотник влучив в приватний будинок і вбив родину. Потрощені десятки помешкань довкола. Багато людей після удару потребували не так медичної, як психологічної підтримки. На допомогу рятувальникам приїхали волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста України.
Да все же вы видите, ни крыши, ни дверей, ни окон, все повыворачивано, все побито кругом.
Ми працювали разом зі співробітниками Де Ес Ен Ес. Там було дуже багато полум'я, було велике задимлення. Е, Ми надавали допомогу е, тим, хто це потребував.
Всім, хто не може нині перебувати у своїх будинках, місцева влада готова надати тимчасовий прихисток. Нині ж збирають заявки від постраждалих, аби оцінити масштаби збитків і руйнувань, які ви можете побачити в моєму наступному сюжеті. Це перші кадри після влучання ворожих шахедів у багатоповерхівку.
Вот вы нашли, у нее там реакция на стресс острая, рвота.
Волонтери загону швидкого реагування разом з рятувальниками та патрульними проходять кожен поверх. Постраждалим надають першу домедичну допомогу.
Люди в стресовому стані ху- ну, там бігали поряд з будівлею, і ми одразу почали надавати допомогу. Е, Першу медичну допомогу надавали, надавали психологічну допомогу.
В ході пошуково-рятувальної операції у квартирі на горішньому поверсі, яка вигоріла вщент, знаходять загиблого чоловіка. Інші оселі також постраждали від вибуху. Біля під'їздів вигоріли автівки. Пані Наталія досі не може оговтатися від страшної атаки росіян.
Окна все распахнулись. Я выскочила на балкон, смотрю, я по ту сторону живу. Смотрю, четвертого этажа, не надо мной, а с угла пламя, дым. Очень страшно, я заикаться начала.
А це вже інший район міста. На місці цього приватного будинку згарище. Тут жили одразу дві родини. Трьох людей знайшли в одній кімнаті, ще одну жінку в іншій частині будинку.
Бахнуло прямо в середину этого дома, в середину, в комнату. Там сразу три трупа. А у них в этой половине, вот у них дом на два хозяина, у них в этой половине их было трое, они все мертвые. А в той половине брат жил с семьей, у него жена погибла, завалила.
Пані Лідія мешкає по сусідству. Від страшного вибуху на цій вулиці постраждали десятки будинків, зокрема і її. Та зараз жінка прийшла до зруйнованого обійстя загиблих сусідів.
У Марины здесь были домашние животные. Поэтому я пришла посмотреть и забрать их к себе.
На місцях обстрілу комунальники допомагають прибирати територію від уламків, роздають постраждалим господарям плівку та фанеру, щоб затулити потрощені покрівлі та вікна.
В приватному секторі планується встановлення за допомогою громадських організацій тимчасового будинку. Всім, кому потрібно житло, ми готові запропонувати тимчасове проживання.
дванадцяте жовтня у Миколаєві оголошено днем жалоби за містянами, які загинули через російську атаку. Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, Даніїл Сліж, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.